Слава Богу, що ми знаходимося у домі молитви перед Його лицем. І ми дуже добре вчинили або зробили, що ми прийшли. Слухаючи Боже Слово, ми духовно ростемо, оживаємо, воскресаємо, встаємо. Написано в пророка Єремії, кажеться, може не точно, ви може більше спомните, разве падшие не встають і, совратившись з дороги, не возвращаються назад. Знаєте, життя – ото дуже складна річ. Ми йдемо по духовній пустині, так як було припомнуто сперед мене братом, як Мойсей вів многочисленну армію народа Божого із Єгипта в обітовану страну. Ціль Бога спасати, бо Він є Спаситель. І він много терпів, много переносив. І коли в началі Бог до нього проговорив та каже, йди, уведе, він каже, пошли кого-небудь другого. Бог прогнівався. Не полюбив Бог. Каже, я косноязичний. Я говорити чисто не годен. А Бог каже, раз не є в тебе брата, він буде твоїми устами. Я з тобою буду говорити, ти будеш йому передавати. У Бога був план і була ціль. Дуже добре, коли ми чуємо голос Божий. Коли почуємо, не ожесточимо серце наше. Я би хотів коротенько говорити, не знав, це получиться воно, це не получиться, бо ми дуже чули много Слова Божого. Обися воно обстало у наших серцях. Та все собі думав, хоч коротенько, одно місто, дві, та щось обстане у серцю. Бо я такий склад мав, як ви теж. І коли много-много-много, та й полетіло, не вклалося. Буду читати дві міста, думаємо, дві, но майже три прочитав із Божого Слова. Уже було читано і напомню, коли прийшов Симеон у храм Божий, він прийшов по вдохновенню. Не завжди йшов по вдохновенню, а то, де було вдохновення, рухатися і йти, утікати у Дом Божий. Він прийшов і прочитав таке місто. Он взял его на руки, благословил Бога и сказал: «Ныне отпускаешь раба Твоего, Владыко, по слову Твоему с миром, ибо видели глаза мои спасение Твое, которое Ты приготовил перед лицом всех народов, свет просвещению язычников и славу народа Твоего Израиля». Браті і сестри, То був муж з дерзновенням, Симеон. Взяв на руки і произнес слова: «Отпускаешь, Владыка, раба Твоего по слову Твоему с миром, ибо видели очи мои спасение Твое, которое Ты уготовал пред лицем всіх народов, світ просвіщенню язичнику і славу народа Твого Ізраїля». То величественні слова, най Бог поможе, аби вони врізалися в наші серця, аби приносили плод. Бог заботиться, тому що Він є любов про все чоловічество, про всю землю, на якій люди проживали, проживають і будуть проживати до дня Його пришествия. Він говорив, говорить і буде говорити до наших сердець. Я читав у друге місто, яке записано у посланні євреям, у першій главі, буду читати з першого стиха. Завершительное откровение Божие о Сыне. Бог многократно и многообразно говоривший издревле отцам в пророках, последние дни эти говорил нам в Сыне, которого поставил наследником всего, через которого и века сотворил. Этот, будучи сиянием славы и образом ипостаси Его, и держа все словом силы Своей, совершив собою очищение грехов наших, воссел одесную престола величия на висоті. Бог говорив з начала до перших людей, до Адама і до Єви. Вони сугрішили. Вони не послухалися голоса Божого, який говорив до них. І написано, гріх зайшов у все чоловічество через Адама і через Єву. В наших генах гріх в наших дітей, які родяться. Написано, Павел каже, освящаються віруючими родителями. Но коли вони маленькі, я не міг то зрозуміти. Може, і не думав над тим так. Но коли у нас із жоною народилася перша дитина, і вона ще була в пеленках, моя жона її перевивала, повивала. І вона щось розсердилася, так що угнулася ніжками аж на голову. Думав собі, ми тебе не вчили сьому. Щось було не як май. І вона ся розсердила. Гріх зайшов у все чоловічество.
Бог є люблячий, Бог послав в мир свого Сина Єдинородного, даби спасти. Поклик Божий є до усіх. Христос каже такі слова у 11 главі Матфея: «Прийдіть до мене всі». То є Божий поклик до всього народа. І ко захотів прийти і зайти в ковчег спасення, буде спасенний. Бо такий голос Божий, така воля Божа, для того прийшов і народився Ісус Христос. І ми щасливі з вами, ми є дітьми Божими. Но сперед мене Толік пропоминав 5 мудрих і 5 нерозумних. Любим Господа, слідуймо за Ним, не позираймо назад, як обернулася жона Лотова. І Христос каже, стала в примір для всіх нас. Коротенький стих у проповіді Ісуса Христа каже: вспоминайте жону Лотову. Не оглядуймося, бо хто з нами буде, що було з жоною Лота. Чого так говорю? Бо так Боже Слово учить нас, так говорить до нас. А тот, котрий появився у саду Єдемському, де був поміщений Адам і Єва, він ходить і зараз, уби скусити, уби, якщо возможно, вернути і ізбраних, уби ся його голоса послухали. Бажаю ще одне місто прочитати, яке записано у посланні Колосянам. То буде третє місто у третій главі, де каже Боже Слово такими словами: «Христианская жизнь – служение Господу Иисусу». Ми служимо Господу, браття і сестри, в настоящий час. А якщо слабенько, будемо ся підтягувати, а якщо ми стали, будемо рушати з міста, аби ми получали Божие благословение. Итак, если вы воскресли со Христом, то ищите горнього, где Христос сидить одесную Бога. О горнем помышляйте, а не о земном, ибо вы умерли, и жизнь ваша сокрыта со Христом в Боге. Когда же явится Христос, жизнь ваша, тогда и вы явитесь с Ним во славе.
І так умертвите земные члены ваши: блуд, нечистоту, страсть, злую похоть и любостяжание, которое есть идолослужение, за которое гнев Божий грядет на сынов противления, которых и вы некогда обращались, когда жили между ними. А тепер ви отложите все: гнів, ярость, злобу, злорічіє, сквернословие уст ваших. Не говорите лжи друг другу, совлекшись ветхого чоловіка з ділами його і облекшись нового, который обновляється в познании по образу создавшего его, где нет ни еллина, ни юдея, ни обрезания, ни необрезания, варвара, скифа, раба свободного, но все и во всем Христос. И так облекитесь, як избранные Божьи, святые и возлюбленные в милосердие, благость, смиренномудрие, кротость, долготерпение, снисходя друг ко другу и прощая взаимно, если кто на кого имеет жалобу, как Христос простил вас, так и вы. Более же всего облекитесь в любовь, которая есть совокупность совершенства, и да владычествует в сердцах ваших мир Божий, которому вы и призваны в одном тілі, и будьте дружелюбны. Слово Христово да вселяється в вас обильно, со всякою премудростю научайте и вразумляйте друг друга псалмами, славословием и духовными піснями во благодати воспівая в серцах ваших Господу. А все, что вы делаете словом или делом, все делайте во имя Господа Иисуса Христа, благодаря через Него Бога и Отца. Зараз ми будемо склонятися перед нашим Господом, будемо благословляти Його святое ім'я за Його милосердіє, яке обновилось над нами, і ми нині знаходимося перед лицем Його. Прославимо ім'я нашого Господа, якому най буде слава навіки. Амінь.